Привіт, банда! Зараз зробив декілька фото до цієї креветки. Буду зараз приводити її до пуття, мити, чистити. Процедуру почищення пластиліном нагадаю, покажу і цей. Бо білий, він вроді хороший цвет, на ньому не видно грязі, як зараз ось, але на ньому дуже добре видно, коли воно дійсно чисте. А чистоті тій мішають. То я вам покажу. Отакі ось рижі пятна. Ну, глибина цвета теряється, понимаете? І це ж, типа, наче воно як помите, понимаете? І от, і вона вся така, ця машина. А коли ми це все приберемо, оці всі темні шероховатості, оце все, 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 коли з неї заберуться оці всі царапини і все інше, то тоді вона буде горіти. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, Бенедиктовна всегда красавична. Вона просто сама по собі, Бенедиктовна. Ну і давайте, давайте, скажіть хоч що-небудь. Ну, машині 20 років. А вигляд який, м? Що там? Що там, що там? Там даже видно, що я в красних репілах. <laughs> Видно? Видно. Гамасятина італіянська. Бенедиктовна, пробач мене, рідненька, але так треба. Я уїжджаю на Альониній машині. А Альона зараз поїде на тобі. Хай Бог милує, хай тебе усі святі оболонські гаражі охороняють тебе. Ой, це ж хана. Ну нічого, ти ж вже 20 років ще не таке видержувала. Видержиш і цю поїздку один раз. Очередина, конечно, на мойці, як обычно. Ну, після того, як мойка почала робити нормально. А я включив телевізор, тут одна програма показує, камера заднього вида, та й дивлюся собі. А що делать? Я маю ще подивитися, як воно, люди машини натирають, пилососять. Ой, а я не знаю, я хочу зробити, знаєте, ото фотографії, але це треба ще навчитися цю процедуру робити. Бо в мене схрещення тих фотографій, знаєте, щоб тако зробити до і після, то це, мені кажеться, проще цього попугая з цим, з йожиком схрестити, чим мені ті фотки. Надо, щоб вони мені стояли дві поруч в галереї, одна зліва, друга справа. Потім я роблю скріншот, а потім той скріншот, ну, збільшую до тих розмірів, щоб осталося лише тільки цих дві фотографії. Ну, в общем, знаєте, це нелегких путей не шукаю я.
Ой, ну, навчусь колись і нормально може робити. А може, і всі так роблять, а звідки ж я знаю. В общем, я не буду робити всі фотографії, я просто декілька яких самих сложних моментів, які вас можуть цікавити. Або навіть якщо вас не цікавлять, то що у вас варіанти є, будете дивитися і щось мені писати по цьому поводу. Бо коментів дуже мало стало. Але я розумію чому, тому я не наполягаю. Коли є можливість, тоді ви пишете. Нема можливості, не пишете. <laughs> А ще дивіться, який я собі купив лак для ногтей. Інтересно, що там про мене подумали люди на касі, а? Ви не знаєте? Та мені взагалі все одно, що вони тут подумали. Хоча це ж Європа, що вони тут можуть думати? Вони самі гамбургерів нажруться, а потім отой в ту <clears throat> лупляться. В общем, <laughs> задніприводні. Ні, я це подивився, просто мені дуже цей колір нагадав колір Бенедиктовни. Та я думаю, що в мене ж від предыдущих хазяїв є ці косяки такі, знаєте. Якщо, ну, воно буде не чорне, прям здерте, а хай не може не в суперцвет воно буде попадати, але якщо воно буде плюс-мінус однакове, то я думаю, це буде краще, ніж ніяк. Правильно? Я повторюсь, так як я думаю, що у мене навряд чи що вийде в плані фотографій, тому я хочу, щоб ви звернути вашу увагу на. Опять же ж мені треба. А, ось все, бачите? Це я пройдусь так ось. Багажник. Бачите, да, рижий. Ну, воно риже все, а тут ще зачовгано сумками постійно. Крістіан витаскує, затаскує ці сумки. От. Тут такі моменти. Тепер царапини. Всім відомі царапини, да, такі. Десь тирнув хтось. Ось о, чимось машиною чи мопедом, як обично. Потім парковочні ці. Машина вся рижа, щоб ви не сумнівалися, що вона вся така. Бачите, видно вам зараз чи не видно? А це вже, ну, забираю все. Такі удари парковочні, це вони ось повсюду, по всіх дверках, по передніх, по задніх. Взагалі везде. Сплошь и рядом, як то кажуть. Ну і це, звісно, це треба знімати, ну, розбирати двері, рихтувати і красити тут. Ну, все одно ми ж будемо, як то кажуть, робити хоча б помимо защиты, візуально будемо щось скривати, а від чогось будемо збавлятися повністю. Так що запомнили, да? Цю сторону і задній бампер. Все, більше я вам морочити голову не буду по кругу. Главні моменти, оці елементи, все.
Потім покажу конечний результат. Так, багажник, дивіться. Прибрав, видно. Зараз я спеціально ось в одному місці лишив. Видно? Видно, да? А дальше хопа, і все, і не видно. Зараз воно ще шліфанеться, потім полірнеться і все. Воском наб'ється і буде огонь. Є у мене підозри, що я не встигну сьогодні всю машину зробити. Довго стояв на мойці, ждав. Ну, думаю, зроблю вам, щоб ви розуміли хоча б пасажирську дверку зараз і все. Ви поняли, да? Всі косяки на ній, які є, оці всі стуки, грюки. А, ну і моє любиме. Дай Бог вам здоров'я і вашому манікюру. Ну тут ще не так на пасажирській дверці. На водительській там і це ззаді. Поняли, це царапане ногтями. А. Так, ну я не знаю, чи вам видно результат. Та певно ж видно. Таке, наче ця дверка передня не від цієї машини вже. Скажіть же ж, видно результат. Що воно. Я б ото, знаєте, всім цим хазяївам білих машин один раз би абсолютно безкоштовно доказував би, робив би і казав би, що їхня машина може бути ще біліша, ще гарніша. Дивіться тільки, ви тільки подивіться. А? Позабирав по можливості все, але так увлекся, я вам скажу, ребята, що відірвав собі пів ногтя на великому пальці, то, мабуть, на сьогодні все. Бо назад приліпив, а він все одно і болить, і кров іде. То як? Ні, я також, щоб було зрозуміло, дивіться. Ось наші двері задні, покоцані, в цяточках. Ну, зрозуміло, да, що вони. Ці рижики, вони по всенькому кузові, по всіх машинах. На білому краще їх просто видно. Ну і переходимо сюди. Дивіться. Дивіться. Боже мой. Даже трошки скрив ті подертості всі. Ну, воно вмятина, то все одно буде видно. А так то хе-хе-хе-хе. А манікюрчик? Де наш манікюрчик? А немає. Не, нема главного мого критика. Бабушки з Одеси. Вона б сказала: ти все, що ти вмієш, то машини ті терти. Чим би полезним зайнявся. В общем, встиг зробити тільки двері, крило, капот, ну і стекла по кругу. Навосковані стекла, ребята, то вообще топ. А капотик, я вам скажу, <laughs> я її коли всю натру, то це буде огонь. Зараз навіть тільки що мухи пробували на капоті, думали на новому потеребонькатись. Ага, не вийшло, вони соскальзують оттуда. Так що можна сказати, що тут навіть мухи не тарабонькались ще.